Друзі, вітаю! Безлад твориться в українському парламенті, але замість того, щоб змусити депутатів відповідати перед законом, максимальне покарання, яке їх чекає, це складання мандату. Що, власне, сталося? Останні справи депутатів і загалом депутатський корпус, який живе за кордоном і тратить мільйони, не зовсім хоче бути соціально відповідальним перед нашою країною. Власне, що з цим робити, куди рухатись, яка ситуація з декларуванням і який вихід, щоб змусити парламент працювати, давайте проаналізуємо. Але спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок до цього відео. Ну і додивіться його до кінця, обіцяю, буде цікаво. Депутат Гунько, обраний по округу Чернігівської області, який обіцяв працювати на місцеву громаду, сьогодні був взятий з хабарем вісімдесят п'ять тисяч доларів американських. І цей депутат брав ці гроші, як говорить нам слідство з медіа, брав гроші за здачу в оренду земель державної власності. Тобто він бере наше з вами майно, здає його дуже дешево в оренду, за це отримує плату. Е, депутат Гунько близький до е, племінника, похресника родини російського президента Медведєва. О, цей похресник, великий бізнесмен з Броварів, має одне з найвищих приміщень в Києві. Ну і зрозуміло, що якраз таки таких, як Гунько, тримає своїми гаманцями, які в нього на а, принеси, подай працюють і допомагають грабувати український бюджет. Ну, власне, історія знаходиться в тому, що зараз депутата Гунько почалося офіці... офіційно затримання, але поки що ніхто не говорить, що він повинен відповідати перед законом. Всі починають говорити, ну да, треба скласти мандат. Аналогічна історія з депутатом Торохтієм, який відпочивав в Болгарії, який купив кілька автомобілів, один з яких супердорогий лакшерний електрокар. Ну от депутат, який ще й отримав з бюджету по тридцять тисяч кожного разу для того, щоб мати на житло, але в той же час мав житло більше того, що й мав шість з половиною мільйонів гривень офіційно задекларованого доходу. Ну і такий депутат теж і зараз звертається керівництво фракції, мовляв, пане Торохтій, склади мандат. Аналогічна історія з депутаткою Марченко, яка виявилося, що дуже швидко завагітніла і зараз не може відповідати перед законом, але всі бачили, що вона брала хабарі і намагалась їх позбутися через паркан власного будинку. Там ще питання до будинку, але навіть ці хабарі, які вона брала за перетин кордону молодиками, теж виглядають дуже сумнівно. Тут теж просять, будь ласочка, складіть мандат, але ну, зрозуміло, що після вагітності, як мінімум, це точно <laughs> поважають. Але ніхто не каже, що давайте, можливо, після вагітності буде нормальний, чесний суд, і вона дійсно буде відповідати.
Аналогічна історія з депутатом, опозиційним депутатом Алєксєєвим. Ну от, взяли на хабарі, справа затихла. Так? Арістов, який відпочивав на Мальдівах, який мав, ну, як я чув із того від його колег-депутатів, там рахунок більше ста тисяч доларів, а то й під двісті. Ну, от, за повний відпочинок влітку на Мальдівах. Ну і, власне, це е, історія про те, що теж кажуть, слухайте, ну, майте совість, складіть мандат. Чому ніхто не говорить про те, щоб депутати відповідали за законом? Чому вони будують будинки в Італії в час війни, купують маєтки у Франції, в Іспанії, але ніхто ні за що не відповідає? Для прикладу, вони не хочуть повертати декларування офіційне для того, щоб ми знали їхні доходи, розходи. Ну, кажуть, О П З Ж проти. А з якого часу О П З Ж диктує, що робити парламенту? З якого часу О П З Ж головна фракція, яка говорить, як буде жити країна? О П З Ж не налаштовано. Вони кажуть, що була безпекова причина відмінити декларування. Ну от зараз якраз таки давайте по цьому декларуванню і будемо залишатися, його відсутність всіх влаштовує. Але це дуже дивно і тупо виглядає, що депутати, як миші, пішли в пляс, депутати почали грабувати і красти, ну от, витрачати, жити за кордоном. Аналогічна ж історія із депутатом Дубінським, який жив в Барселоні, і багатьма іншими. Тобто у нас є вже добрий пучок, десяток депутатів, до яких можна і приєднати дочку прокурора Костіна, яка от нещодавно писала в інстаграмі, що її дістала вже Фінляндія і Шотландія, хоче додому. Тільки ні-ні, не в Україну, в Монако. Вона пише, що її вдома це Монако, в той час, коли її батько тут генпрокурор. Я веду до чого, що е, нам треба е, почати карати депутатів. Ті, хто крав гуманітарку, і депутати, і чиновники, ті, хто крали яйця по сімнадцять, ті, хто зараз тусять від е, Монако, Ніци, Барселони, Марбельї, е, Італії. Чому вони не відповідають? Просто є дуже просте правило. Якщо ми не караємо зло, воно породжує інше. Так, зрозуміло, що половина депутатів зараз за кордоном тусить на пляжах. Половина депутатів втягнуті в тій чи іншій мірі в корупційні схеми. Але вони не відповідають. І це проблема, що якщо чиновникам не показати, що відрізають руки в переносному значенні, але заводять до тюрми їхні корупційні дії в час війни, в час війни, коли країні найбільше потрібні всі ресурси, мобілізація, коли люди скидаються на дрони, коли люди скидаються на все, що тільки можна, на шоломи, автомобілі, пікапи, а ці скотини крадуть. Розумієте? І ось це призводить до того, що ми втрачаємо людське життя, ми втрачаємо нашу державність і суверенітет, тому що ці ненажерливі морди хочуть просто розграбувати державу. Але тим, що типу, ой, друзі, а складіть, будь ласка, мандат. Зрозуміло, що ніхто не перестане красти. Да половина просто слала тих, хто там їм каже скласти. Вони не будуть. Поки ми не почнемо діяти згідно закону і щоб вони відповідали по цьому закону, нічого не буде. Є так, я чув ці історії, що одна історія, що це Захід демонструє політичному керівництву, дивіться, які ваші депутати. Якщо ви самі не змінитесь, проти вас викинемо такі ж самі справи. Друга історія, яку я теж чув від депутатів, що це начебто офіс готується до виборів і просто намагається розігнати е, хвилю негативу проти парламенту, щоб його розпустити і потім провести вибори. Ну, така історія теж є. Ну, але, знову ж таки, я не знаю, яка з них правда і що з цього працює, але я точно знаю, що західні партнери, я зустрічався з багатьма дипломатами, політиками на цьому тижні, і вони говорять, що те, що як ведуть себе ваші депутати, ваші чиновники, деякі ваші бізнесмени за кордоном, ви ж не думаєте, що олігархи всі сидять в Україні. Те, що вони затихли, не значить, що вони мовчать, вони просто сидять в інших країнах. І історія про те, що вони кажуть, ну слухайте, а як нам переконувати своє населення давати вам додаткові танки, зброю, літаки, ракети, якщо ваші живуть на широку ногу, живуть як мільйонери і мільярдери, якщо вони не можуть насититися і бути вдома, захищати свою країну, але хочуть, щоб робили це ми. І вони кажуть, що їхнє населення починають піднімати певні маленькі електоральні бунти, мовляв, слухайте, ми точно впевнені, що хочемо допомагати Україні. Може, краще на себе витратимо ці гроші? І це дякуючи ведмежим послугам наших депутатів, деяких прокурорів, зампрокурорів і багатьох інших. Чи, наприклад, губернатори, які за виїзд брали по п'ять мільйонів доларів, чи, наприклад, мери, які будують стадіони і крадуть з цього гроші. Розумієте, ця вся корупційна клоака нас підставляє. Я думаю, ви чули там ініціативи, що давайте заборонимо чоловікам, радника міністра внутрішніх справ, ну, потім його звільнили з радника, потім вже перестав бути радником. От давайте чоловікам заборонимо після війни виїжджати ще е, три роки. Так що виходить, депутатам за корупцію і мародерство нічого, склади мандат, а чоловіки всі, які можуть виїжджати за кордон, заробляти гроші і повертатися, то їм вони повинні сидіти. Ну, причина там така, щоб розмножалися, щоб не зникла нація. Але питання в тому, що <laughs> якщо одні чоловіки залишаться в країні, то розмножатися один з одним вони точно не зможуть.
Але це, типу, якісь дурні думки всередині влади окремих чиновників, не всіх, але окремих, коли злочинці не відповідають, решту хочуть замкнути. Це ненормально. Нам треба трошки вструситися і почати працювати на перемогу. Почати працювати, щоб знищити якраз таки окупаційну державу Росію, яка прийшла в нашу державу знищувати нас. Ось наше завдання. А не бігати по Марбельї, не бігати по Ніці, не купувати найдорожчі автомобілі, що часто роблять наші депутати. Ну і найголовніше, депутатів треба приструнити і змусити працювати. Це не питання йти на вибори восени, що типу, о, давайте їх розпустимо, вони погано працюють. Ні. Їх треба змусити працювати, злодіїв треба саджати, а решту треба змушувати працювати. Бо якщо ми зараз підемо в війну на вибори, ми розділимося на десять партій і фракцій, пересваримося, і Росія по частині нас всіх завоює. Кожен раз Київська Русь чи е, гетьманат програвали, коли між собою починали сваритися. Вибори буде така історія. Тому зараз депутатів сажайте тих, хто краде. Чого боятись сажати злочинця? Де, не, де, цю, де недоторканність зняли. Все, сажай. Сажай, чого мовчати? Це перша історія. Друга, а, за них піднімуться інші. Все, ми не втрачаємо. Тобто замість корупціонера беріть вслуг там чотириста п'ятдесят запасних. В основному слуги попадаються зараз. Але в них є інші. Ну хай заходять інші. В чому проблема? Злочинці хай йдуть геть. Державу мають, е, на державу працювати нормальні, порядні люди. Особливо в час війни. Тому, друзі, яке ваше відношення до цієї ситуації, яка зараз склалась в Верховній Раді? Напишіть в коментарях, поставте лайк і дзвіночок до цього відео. Напишіть, можливо, у вас є ще дані про деяких депутатів, бо тут теж ходять плітки і про багатьох інших. Думаю, вони скоро стануть не плітками, а справами проти цих депутатів. Тому напишіть це в коментарях, як ви це бачите. Підпишіться на канал, бережіть себе і до зустрічі.